Верховна Рада продовжила дію воєнного стану на 90 днів, а також продовжила загальну мобілізацію теж на 90 днів. Це важливо, щоб в умовах війни органи влади і військові могли продовжувати якісно виконувати свої обов'язки. Також Верховна Рада ухвалила в другому читанні і в цілому законопроект, який дає право звільнятись засудженим умовно достроково тим, які добровільно, підкреслюю, добровільно хочуть захищати свою державу. Там чітко в законі виписано сам механізм. За згодою командира або начальника військової частини, вони, якщо дають згоду, після того ця особа, яка є засуджена, вона проходить військово-лікарську комісію, і тільки після того її скеровують до суду, і суд приймає остаточне рішення, і людина відбуває в військову частину для проходження служби. Також слід сказати, що законодавці чітко визначили ті категорії засуджених, які не підлягатимуть дії цього закону, тобто не можуть бути умовно достроково звільнені і захищати нашу державу. Це особи, які скоїли особливо тяжкі злочини, зґвалтування, вбивства двох і більше осіб, а також ті особи, які скоїли злочин і засуджені за діяння проти держави, національної безпеки, державна зрада тощо. Це важливий закон, який дасть можливість поповнити ряди Збройних сил і дасть право цим громадянам захищати нашу державу.